Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Я, друг да Вінчі, боєць добровольчого українського корпусу, правий сектор, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю. Наш шлях почався в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Починали з добровольчим маленьким підрозділом, а зараз розрослися до великого потужного батальйону. Це нагорода всіх моїх бійців, які загинули, які були поранені, які до цей час е, боронять нашу країну.
Поки ворог на нашій землі, я не вважаю, що треба і розходитися зараз по домам. Нічим добрим не закінчиться, воно закінчиться ще великими втратами нашими і великим кровопролиттям. Процитую зараз Романа Шухевича. Розмова з окупантом і ворогом може тривати не довше автоматної черги.
Певно, що трошки втомився, але однозначно буду тут з бійцями до перемоги і скільки буде в нас сил, стільки ми будемо боротися.
Двоюрідний брат да Вінчі Павло Рудницький на позивний Рудя сьогодні з нами в студії. Вітаємо вас!
Вітаємо. А ви разом провели дитинство.
Так.
Яким він був?
Ну,
Яким ви були разом, напевно.
Да Вінчі все змалку, ну він молодший брат на рік від мене. І я замічав, він ж все, ну, з малого це в нього е, строїти бліндажі, укріплення якісь. Ми любили це, можна сказати, такий рух. В хаті ніколи не сиділи. Ну,
Бешкетували багато, шкоди робили багато.
ну я більше. В школі я погано вчився, так само і да Вінчі не дуже.
Не слухайте <laughs> цей момент.
І битися я більше такий був. Ось видно по мені <laughs> даже. Брат він був, ну, більш патріотичний, він цікавився історією. Здається, що в нього так по крові передалося. Його прадід, він воював, він е, В УПА воював, точніше, ще, Ага. в Другій світовій. Я думаю, може, якось по генам передалося.
Коли у вас зродилося з братом це бажання і розуміння, що ви хочете захищати країну, хочете бути військовим?
Почався Майдан спочатку. І да Вінчі ще до мене був приїхав і каже: ну, брате, от біда, отак, сюди, давай поїдемо на Майдан. Я спочатку кажу, та ні, це може не наше, є, ну, є кому їхати, може, ну, ми з Франківська будемо їхати в Київ. Дивлюся, да Вінчі вже там. Я до нього був при-, приєднався, правда, десь, ну, і я скажу чесно, я довго не був на Майдані, я десь два тижні мене більше не стало. Ось, а да Вінчі був до кінця, я вже так до нього телефоную і кажу: Діма, братан, а що ти? Кажу, Майдану вже нема, там, кажу, ну, лишилися хіба, кажу, одні безхатьки. Кажу, ти де, коли будеш вдома? А він каже, о, та я вже на базі, ну, на тренувальній базі, каже, готуюся їхати. Я кажу, куди? Він каже, ну, е, розумієш, каже, не може так все бути просто і легко, як е, всі думають, вже там аплодують, все, Майдан ми виграли, ми така нація. Він каже, щось, ну, сунеться страшне. І воно так і було. Він каже,
Він з тих добровольців, який на Майдані зародився як воїн і пішов.
йому було сімнадцять років, він, він даже, ну, він був неповнолітнім на секундочку. І мені здається, що перше поранення в нього було е, в сімнадцять років. Бо він приїхав після поранення, вісімнадцять років ми, ну, справляли разом. І то отак він день-два, так з гіпсом і вернувся. Яка я вже дзвоню знов до бабусі, кажу, а де Діма? Він отак, він вдома взагалі від, ще від Майдану, він тільки бував там день-два, максимум три. Він це мої пацани, мої хлопці, мої побратими.
Ви розповідали нашим журналістам, що і досі у вас з братом є якийсь особливий надзвичайний зв'язок, що ви повертаєтесь думками до нього, що ви іноді відчуваєте його. Що це за зв'язок?
Я його, якщо чесно, я його дуже відчуваю, ну, його присутність. То були моменти такі, що ми висліджували на позиціях, ну, ворожі літаки там. Ось, і почався обстріл, нас ніби знайшли. І була така ямка одна, я в неї, ну, пригнув і, і вже молюся, і такий кажу, все, Діма, там, пацани, я до вас. Ну, вже як прощався з життям. І тут, ну, якийсь осколок, ну, нас серйозно крили арта сто п'ятдесят два, ну, по звуку, і так як мене ще гілка така здорова, коротше, впала, ну, на цей мій окопчик, як прикрила, от, що навіть був ворожий дрон, він, ну, як коректував. Е...
А гілка вас закрила і вас було непомітно.
Так, і виходить, як гілка мене прикрила. І я не знаю, це такий момент був, я як відчув його, ну, від присутність.
Нехай зв'язок завжди буде між вами, і захист цей буде. А ще найважливіше – берегти пам'ять про тих, на жаль, кого з нами вже немає. Але в пам'яті вони завжди усміхнені, і найрідніші. І нехай так буде завжди.
За Дмитра і за всіх, хто віддав життя за Україну у цій війні. Хвилина мовчання.